Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішнє відео буде присвячено тому, що я буду намагатися один аромат описати одним словом. Я підготувала більше десяти композицій. Ці всі композиції дуже часто фігурують в усіх моїх підбірках, як то парфумерних я, аромати, якими я часто користуюся, аромати, які збирають багато компліментів, підбірки на будь-яку пору року. Та чи інша композиція весь час присутня в моїх оглядах. Є якісь нові композиції, які вже посіли своє місце в моєму серці, і я їх ніжно люблю і радію з того, що вони з'явилися в моїй колекції. Ну, не буду довго затягувати, але зауважу, що чому в мене виникла така ідея зробити це? Тому що насправді буває іноді якесь одне слово, якийсь один опис аромату от дуже так влучно демонструє звучання самої композиції, що дуже якби тоді стає просто спрогнозувати, як звучить цей аромат, як він себе проявляє. Ну, саме тому ми будемо сьогодні от так експериментувати. Власне, я і представлю на ваш розсуд сьогоднішнє відео. Напишіть в коментарях, як у вас враження від подібного формату. Також поставте лайк даному відео, якщо ви приємно проведете час і те, що я роблю, вам сподобається. Натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на моєму каналі. Ну і підпишіться на мій канал, мені буде надзвичайно приємно. Тож ми починаємо. Я почну з аромату, який я дуже часто вам презентую, це аромат Дюна. І він у мене асоціюється з піском або ж пляжем. Власне, я для нього, в мене є така своя особиста асоціація з пляжем Прибалтики, але от його якесь таке звучання, воно мені на, нагадує оце якийсь такий відголос нагрітого пляжу з травами, з усім таким якимось духмяно-дурманливим, сухим, солонуватим, от як морський бриз, і тому Dior Дюна – це пісок або ж пляж. Аромат бренду Guerlain Champs-Élysées в мене е, має слово Париж. Париж, тому що, по-перше, ця, це центральна вулиця цього міста. Відповідно, зразу такий виринає спогад і така асоціація. Ну і після того, як вже я почитала саме, як то кажуть, прев'ю до цієї композиції, що вкладалося в нього, чому присвячено цей аромат, то для мене, от коли я чую назву цього аромату і те, як він звучить, мені нагадує Париж такий на провесні, знаєте, оця квітково-мімозна композиція, от якісь мімози для мене це такий провесень надзвичайно красивий, і це для мене місто кохання, аромат Guerlain Champs-Élysées.
Аромат е, е, бренду Dior Joy я б описала словом радість. Якось так співпало, що саме от в радісні моменти такого повсякденного життя цей аромат мені відкрився, і я відчула внутрішню радість, коли це сталося. Тому Dior Joy – радість. Е, наступний аромат Yves Saint Laurent Opium. І це слово його дурманливий. Якийсь такий запаморочливий, якийсь настільки якийсь він, я не знаю, якийсь таке в нього вплив такий містичний особисто на мене. І от дійсно, коли я чую е, Yves Saint Laurent Opium і відчуваю, слухаю саме звучання аромату, то відразу в мене слово е, дурман. Якщо я бачу композицію бренду Chanel Coco Noir, то для мене це слово розкіш. Розкішне звучання. Звучання таких дорогих породистих нот. Ноти троянди, жасмину, амбри, пачулі, ноти ірису. Надзвичайно красиво, такий, якась така вечірня розкіш. Тому для мене Coco Noir шанелівський – це розкіш. Також, якщо говорять аромат Mauboussin Pour Femme, то для мене це, як не дивно, Шалімар. Його слово, моє слово цього аромату – Шалімар. Тому що саме е, з цим звучанням е, ну, мені відразу резонує те, як звучить цей аромат. Так, він самодостатній, так, є в нього свої такі індивідуальні відтінки і прояв звучання. Але от коли я <laughs> чую і слухаю цей аромат, то для мене слово цього аромату – це Шалімар. Коли я бачу аромат Lolita Lempicka Green Lover, для мене це абсент. Його слово. Це от якесь таке дуже красиве поєднання ноту ялівцю, імбирних нот, ноту джину та м'яти, от якесь таке п'янке звучання і от якийсь абсент, а далі <laughs> чомусь Ван Гог іде. І ще й оце таке зірки, оці зелений такий флакон. Ну, одним словом, абсент, таке слово цього аромату. Якщо я чую та бачу аромат бренду Van Cleef and Arpels First, то його слово для мене це діаманти. Діаманти, тому що саме так, за задумом власників бренду, І за тим, як його створював Жан-Клод Еллена, мають звучати ці дорогоцінні кристали. І він так, так само неймовірно звучить, як і виглядають ці кристали. Тому для мене First Van Cleef and Arpels – це його слово, це діамант. Якщо говорити про композицію Палома Пікассо, то для мене це шкіра. Шкіра така розкішна, якась вершкова, з якимись легкими такими табачними нотами, але оце щось такий якийсь дорогий аксесуар зі шкіри. І це навіть не сумка, а щось те, що ми вдягаємо на себе. Або ж рукавички, або ж якийсь тренч шкіряний, де ледь-ледь потрапили якісь квіткові парфуми, вони ледь-ледь відчувається їхнє звучання. І от коли я бачу, чую цей аромат, перше слово, яке мені от асоціюється, це шкіра. Якщо я бачу і відчуваю аромат бренду Tiziano Terenzi Кірке, то для мене слово цього аромату – це безсоромність. Безсоромність, можливо, навіть безтактність – це настільки голосний, потужний, е, такий е, інтенсивний, насичений аромат, що він заповнює собою весь простір, де б він не знаходився. На повітрі він звучить трошки легше, але все рівно, оточуючи цей аромат, дуже добре відчувають. Тому безсоромність і <laughs> безтактність. Але насправді аромат дуже красивий. І якщо використовувати таке помірне дозування, і от все-таки в холод, і бажано на відкритому повітрі, краса цього аромату поступово відкривається. Спочатку він ніби агресує, а далі м'яко розслабляється, бере вас в свої обійми і демонструє свою неймовірну красу, вкотре закликаю вас пригледітись до цього аромату, тому що дуже багато негативних відгуків на нього, а даремно, він дійсно дуже красиво зроблений і надзвичайно красиво звучить. Якщо <laughs> говорити про Lancôme La Vie Belle Iris Absolu, то для мене його слово поєднання. Поясню чому. В цьому ароматі для мене поєднуються два компоненти. Життєрадісність основної флагманської версії La Vie Belle, оця помірна десертність, яка для мене надзвичайно комфортна, і нота ірису, яка зараз от в моєму серці пульсує всіма барвами мого захоплення. І от саме таке слово мені приходить е, ну, відразу, коли я відчуваю цей аромат і мені треба його якось описати.
Якщо говорити про аромат бренду Hermes Jour, то для мене це породистість, вишуканість, дуже така потужна жіночність, елегантність, максимальна вивареність в побудові композиції, якою, як всім відомо, прославляється професійні всі дітища Жан-Клода Елена. Прекрасний аромат, мені дуже сподобалося в одному з відео на моєму каналі. В коментарях пані написала, що Жур, ну, надзвичайно приємна композиція і дуже добре мати <laughs> його про запас, попри всю велику колекцію, три флакони стоїть в запасі. І я думаю, боже, яке це щастя, яке це внутрішнє миротворення, коли така глибина <laughs> підстраховки, <clears throat> запасливість аромату. Ну, а для мене це, ще раз повторюсь, красивий породистий аромат і його слово породистість. Якщо говорити про аромат бренду Cartier Baiser Woll, то для мене це лілія. Це дуже очевидне слово, але ну, це просто якась фантастична е, формула звучання цієї квітки. Те, як вона тут проявляється, неймовірно красиво, і тому це лілея. Хотілося б, може, якесь інше, в інший бік слово, але ну от конкретно з цим ароматом саме лілея. Якщо говорити про аромат Estee Lauder Knowing, то його слово від мене – це класика. Красивий, класичний аромат в такій, знаєте, своїй канонічній побудові. Ну, надзвичайно красивий, е, отака стара е, парфумерна школа з її оціми такими канонами, які, знаєте, тримаються десятиліттями, і вони, ну, настільки потужно проявляються в цьому ароматі, тому, безумовно, слово цього аромату – це класика. Якщо говорити про аромат бренду Sisley Isia, то його слово я б хотіла сказати троянда, але все-таки скажу присутність. Тому що коли я відчуваю цей аромат на собі, мені настільки якось внутрішньо так спокійно, якось так, якісь такі теплі ріки якихось позитивних емоцій в мені розливаються. Це така мрія, яка десь пульсувала багато років в мені, і вона нарешті здійснилась. Саме прекрасне з, е, звучання цього аромату, і от коли я його відчуваю, оця присутність якось наповнює мене такими дуже приємними, позитивними емоціями. Тому слово цього аромату буде присутність.
Якщо говорити про аромат бренду Prada Iris, то це буде волога. Я дуже часто використовую епітет вологий, коли описую цей аромат. Саме за це мені й подобається ця композиція, тому що ірис, ну, має зазвичай такий пудровий, дещо сухуватий відтінок звучання, але в цьому ароматі настільки вдало поєднані всі компоненти, що мені от е, цей ірис такий росяний, якийсь прозорий, от якийсь такий насичений вологою. Тому от, е, якщо треба обрати слово для цього аромату, то я обираю слово волога. Якщо говорити про аромати бренду Giorgio Armani Sì Eau de Parfum Intense, то його слово буде затишний. Я носила цей аромат от взимку, в такі морозні дні. На дощ якось мені не хотілося його вдягати, а от в мороз, і коли сніг лежав, і він такий хрусткий. Як затишно цей аромат звучить, як він м'яко огортає, як його присутність якось теж так заспокоює, дає відчуття якоїсь такої теплоти. Ну, от слово цього аромату для мене затишок, тому що його неймовірне таке м'яке звучання створює саме такі відчуття в мене. Якщо говорити про аромат бренду Chloé Nomade Absolu, то це слово знову ж буде слива. Я знаю, що знову ж таки щось треба, ем, якийсь, може, прикметник використати. Ну, якби я використовувала прикметник, то це був би прикметник оксамитовий. Але слива, тому що, знаєте, буває, от які аромати є з такою нотою, там, з тією, з нотою ванілі, з нотою ірису, з нотою, там, я не знаю, жасмину. І коли говорять про аромат з нотою сливи, то для мене це Nomade. І ця прекрасна слива Мірабель, яка грає всіма своїми цими фруктовими відтінками. І е, от, е, якби я ще раз скажу, треба був би якийсь е, використати прикметник, то це був би оксамитовий, такий якийсь він в міру щільний, дуже м'який, тактильний і надзвичайно приємний за своїм звучанням аромат і відповідне слово для нього. Ну і фіналізувати хочу композицією Escentric Molecule, молекула нуль один, і для нього слово безмежний.
Для мене він, цей аромат, у мене таке е, сприйняття його, він ніби якийсь ефір, ефір чи озон, от якесь неймовірно приємне, свіже, таке, що ти не можеш ніби їм насититись звучанням. Цей аромат займає весь простір, і в той же час він не тисне на тебе, він тебе якось не пригнічує, не викликає якихось неприємних емоцій. Просто він, знаєте, як, я не, не знаю, там якесь е, північне сяйво отакими мерехтіннями з'являється, його присутність відчутна, і от е, оця безмежність звучання аромату, саме вона спонукала мене обрати для цього слова, ой, для цього аромату слово безмежне. Він якийсь для мене все охоплюючий, але на, на відміну, наприклад, від кірки, оця присутність настільки приємна і настільки вона якась така витончено філігранна, що е, от, е, викликає бажання весь час його відчувати, або хоча б як, щоб він якомога довше була його ця присутність і е, періодично, щоб вона з'являлася. Ну, надзвичайно красивий аромат, ну що говорити, ви знаєте, що я його дуже люблю і весь час при нагоді, при будь-якій згадую про цю композицію. Ну і моя безмежна е, любов до нього також трансформувалася в слово безмежний. Ось таке експрес-відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть ваші слова до цих ароматів, або ж назвіть ваших улюбленців та опишіть їх одними словами в коментарях. Мені буде надзвичайно цікаво почитати ваші коментарі. Також, якщо якийсь з ароматів вас зацікавив, я з великим задоволенням можу поділитися цими ароматами, оскільки займаюся розпивом. Ось моя сторіночка в Інстаграм, можете мені написати туди, зробити замовлення відливантів, я з великим задоволенням з вами поділюсь цими ароматами. В описі під даним відео я також залишу посилання на свою сторінку на Шафі та на сайті Кремчик, де, відповідно, також роблю розпив ароматів. Ну, якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал, залиште ваші враження від каналу, від того, що я роблю в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати, поспілкуватися з вами, і я буду дуже вдячна за вашу активність під моїми відео. Особисто від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!